Життєві маршрути Михайла Коцюбинського охоплюють мало не всі куточки України та чимало міст за її межами. Письменник любив подорожувати і водночас фіксувати всю красу, яка оточувала його навколо. Задля того, аби стежинами Коцюбинського могли подорожувати сучасні українці, в Чернігові створили виставку «Вояж Михайла Коцюбинського».
По суті, це така своєрідна подорож Україною довжиною в життя однієї людини, одного письменника.
Подібно до того, як з вікна потягу ми можемо споглядати пейзажі місцевостей, так і на цій виставці поступово знайомимося з дедалі новими краєвидами життя славетного письменника. На створення виставки робітники музею витратили чимало часу та зусиль. Утім, їм вдалося створити цікаву картинну хроніку життя письменника.
До цієї виставки ми йшли тривалий час. Її сам задум виставки визрівав, мабуть, і ще починав визрівати ще з літа, адже в наш нелегкий військовий час ми, як музейники, трошки обмежені в тому, які експонати ми можемо показати, які експонати ми можемо розмістити в постійній експозиції, адже основний фонд зараз поки що зберігається у сховищах.
Планується, що виставка працюватиме всю зиму, аби її змогли відвідати якомога більше чернігівців. Вартість вхідного квитка за тарифами музею. Аби повністю поринути в атмосферу подорожі, варто скористатися послугами екскурсовода.
Стандартна у нас ціна для входу на виставку – це десять гривень учнівський, студентський, двадцять гривень дорослий квиток. І додатково можна буде замовити екскурсію, це сто гривень вартість екскурсії.
Ця виставка – своєрідна подорож Україною стежками Михайла Коцюбинського, тож варто відвідати її, аби зрозуміти, що так любив відомий письменник, і взяти трошки натхнення собі.